Всім привіт у влозі! Це точно вже буде початок того самого влогу. <laughs> Я не знаю, коли саме почнеться весь процес, але вирішила, поки на дворі плюс-мінус світло, хоч у нас дощик невеличкий пройшов, записати початок відео, тому що насправді я вже про пологи третій раз, мені здається, починаю знімати відео, бо думаю, що вже все почалось. Ще так багато тренувальних перейм у мене ніколи не було. <laughs> Мене звати Оксана, ви на каналі Гнасько Фемелі. І це мої вже треті пологи. Очікувала я, в мене там хлопчик, очікувала його з 38-го тижня. <laughs> Зараз вже сьогодні 9 липня. Моє перше ПДР по моєму календарю жіночому припадало на 4 число, а по першому скринінгу припадало на 7 число. Якби хтось мені сказав, що я 9-го ще досі буду вагітна, ніколи б в житті не повірила. <laughs> Тому що я була впевнена, що я народжу раніше, або ну хоча б десь в перших числах, прям в перших-перших числах. Але 9 число, і я 7-го була в гінеколога. Вона мене подивилася, була на доплері, ще дивитися, що все добре з дитиною. По діагнозам супутнім у мене помірне багатоводдя, яке за 10 днів трішки зменшилось. Ну, бо робили УЗД, типу, як в динаміці. І, в принципі, на огляді в понеділок вона мене дивилась, сказала, що цервікальний канал уже відкритий, тобто десь на сантиметр. Тобто відкриття якби йде, але шийка все одно ще не повернулася так, як треба. В общем, коротше, вона мені ще в понеділок сказала, що прям ти ще не народжуєш. <laughs> Чому я дуже сильно розстроїлась. Але в понеділок я провела в гінекології, мабуть, півдня, бо сиділа вже в черзі на УЗД. І уже після обіду, бо я десь в час прийшла додому, години 3, з 3 годин до годин 2 ночі у мене потягувала спина поперек, періодично легенькі такі були потягування в животі. Але і напередодні були такі дні, що в мене були тренувальні перейми. Бо, наприклад, донечку першу, яку я народжувала, я її взагалі зненацька народила на 38-му тижні, в мене почалися класичні пологи з переймами. Хлопця другого я народила на 40-му тижні і 5 днів з відходження вод. І вже тоді без будь-яких ознак болі і перейм я приїхала в пологовий з відкриттям 4 см. Тобто вже на 4 см все відкрилось без будь-якої болі. <laughs> Але він був досить великий, тому самі прелесті були під час потуг.
А зараз, сьогодні вже кінчається у нас середа. Чому сіла знімати відео? Бо я все-таки надію, що, можливо, сьогодні <laughs> вночі я поїду в пологовий. Бо в мене знову тягне поперек, періодично хапає живіт. А це в мене було в понеділок. Я прям думала, що я дійсно вже збираю речі, <laughs> мию голову, знаєте, чуть ли не кожен день. Така, так, начебто, може все бути, треба привести себе в порядок. Вчора був вівторок, взагалі було глухо, <laughs> тихо, нічого не боліло. І сьогодні, а це знову під вечір почались перейми. Знову почала бігати в туалет. Тому я така думаю, можливо, воно, можливо. <laughs> Ну, бо якщо поперек тяне, значить пологові шляхи готуються. І тут уже прям дуже цікаво, яке ж буде відкриття, коли б я там не народила. Коли я буду їхати в пологовий на огляд. Тому що я думаю, що за понеділок і сьогоднішню середу щось там мало та й зізріти. А взагалі то, не знаю, якось перші і другі пологи були зовсім різними. <laughs> Тому коли відходять води, це прям супер понятно. Ти такий збираєшся і їдеш. А тут, ну, з переймами теж понятно, вони мають бути регулярні. Тут теж, але вони в мене взагалі не регулярні. Я вже скачала цей лічильник, і я така, мене тільки хапає, засікаю, і це буквально 2-3 перейми, і потім все. І потім воно все пропадає, і на цьому закінчується. Тому, не знаю, вам відео буде простіше, бо для вас швидко кадри будуть перемикатися <laughs> між днями. А поки вечір 9 числа. Я зате знаю, як тобі важко живеться. Постійно спати. Да? Спати постійно. Перевертатися з боку на бік. <laughs> Бо якщо хтось скаже, що треба багато ходити, то я вам скажу, що поки організм сам не дозріє, то нічого не поможе. <laughs> Бо ми в понеділок і на 11 поверх піднімались, і вчора гуляли кучу часу. Реакції ноль. Як лежу на подушці, так і лежить малюк <laughs> в животику. Да, поки що тільки слідкуємо, щоб рухався гарно. За рухами. І ведемо спосіб життя кота. Перевертаємося з боку на бік. Свіженько трішки стало, да, Браніцюс? Свіже повітря. Від дощика вообще прекрасно.
Добрий ранок. У нас зараз 5, пів шостого, мені здається. І що? Мабуть, щось почалось. <laughs> Сьогодні 10 липня, 1:30 ночі я встала в туалет, після чого в мене почало сильно тягнути поперек, періодично хватати живіт, але в основному десь поперек. Я навіть трішки могла позасинати, періодично просиналась, у нас дощ всю ніч йшов. І десь уже в годин 4 я почала вже засікати перейми. І вони регулярні, десь зараз кожних 2-3 хвилини. Але вони не болючі. Я просто, знаєте, в мене з переймами кожних 2-3 хвилини, я пам'ятаю, як це було з Настю. Це прям, ну, я була впевнена <laughs> в тому, ну, я не могла їх стоячи пережити. Але води не відходили, але регулярність є. Якщо є регулярність, і вже не так болить поперек, вже почали тягнути живіт, тому що десь години дві прям дуже сильно тягнуло поперек, віддавало в таз. Я поки лежала, то прям вони були регулярні, потім я встала, бо таки думаю, мабуть, вже пора піти голову помити, в душ сходити, чай зробити, <laughs> бо саме ранок, зважитись, ще теж зважилась. І, до речі, втратила 600 грам, мені здається, да? Але зараз рано, 75 800 в мене на даний момент. Але мені навіть лічильник казав, що вже треба, типу, to go hospital, <laughs> вже пора, але я пішла в душ, все це лічильник збився, і я дивлюсь, що по тому, як я відмічаю, хоч вони не супер болючі, але по тому, як я відмічаю, коли хватає живіт, то час зменшується. Тому в будь-якому випадку не знаю, чи ми там залишимось в пологовому. Їдемо, подивляться, не знаю. Мені здається, вже щось почалось. Я думаю, що в мене не дуже сильно болить через те, що ще цілий плідний міхур. Я так думаю. А там буде видно. Класичний кадр з машини. Чи ти нервуєшся?
Угу, як завжди.
Зараз 6:34. Їдемо в пологовий, подивимося, що нам там скажуть. Начебто інтенсивність по болях наростає, але все одно не так прям, щоб дуже боляче. Ну, ви бачите, як я з вами говорю. Але подивимось, що нам скажуть. Скоро все дізнаємось. У нас дощ ще досі йде, до речі. Така погода ідеально народжувати, жарко не має бути.
Угу.
Єдине, що, звичайно, дощ може перестати і знову може почати парити.
Але дощ такий рясний прям.
Дощик, да, всю ніч ішов.
Ми вже вдома. Кіна не буде. Приїхали. До речі, дуже приємна була дівчина. Ну, акушерка, гінеколог, прям дуже. І медсестра загалом. Подивилися, сказала, що вже ви готові, що, ну, шийка готова, все там, подробиці вже буду розповідати у відео про пологи. <laughs> Але, типу, ще прям не народжую. Через те запропонувала, ну, вона трішки наполягала на тому, щоб госпіталізувати мене в патологію. І вона каже, там через 4 години подивилися б, якщо що, то, типу, далі амніотомію, пробивали б міхур і стимулювали б. Але я це так подумала, 4 години. Що я буду робити в лікарні 4 години? Я кажу, ми тут, типу, ну, ми зовсім недалеко живемо, буквально 2 хвилини їхати до лікарні. Я кажу, якщо що, то, ну, ми зразу приїдемо. Бо вона каже, щоб ви там не приїхали вже і тут на кушетки не народжували. Бо і такі бувають випадки. Кажу, це дуже класні випадки, як для жінки. <laughs> Лікар то, мабуть, не в захваті, а жінці, я думаю, непогано так приїхав і народив, і все. Тому, да, і таке буває, але, в принципі, бо я теж думала, знаєте, вони хоч були ці такі, як міні-потуги, не потуги, міні-перейми, я дуже так їх, мабуть, назвати, були регулярними, бо я ж засікала, але були дуже слабими. Тому, але враховуючи термін, у мене сьогодні 40 тижнів і 6 днів, враховуючи, що це треті пологи, і то я вирішила все-таки бути тою жінкою, яка приїжджає в пологовий і їде від нього. <laughs> Ай, да. Тому ось так. Думаю, зараз ляжу, бо я так подумала, 4 години. Це, ну, просто якщо лягати, то 4 години точно ніхто до тебе не підійде. Ну, бо буду дивитися, як там і що там. І я така думаю, краще вдома подивлюся якісь серіальчики. <laughs> Сергій переживає, йому, мабуть, легше було, якби мене туди поклали, бо він такий, що робить? <laughs> Кажу, та все нормально. Кажу, я швидко точно не народжу. Навіть враховуючи, що це треті пологи, там хлопчисько 4+, я точно швидко не народжу, так що я навіть не хвилююсь за це. Але все ж надіюсь, бо вона каже, що сьогодні, завтра, каже, максимум післязавтра точно будете народжувати. Ну, максимум післязавтра я точно вже буду народжувати, бо мене будуть стимулювати, але, ну, типу, по готовності саме мого організму, вона каже, що, типу, все дуже добре, все має бути дуже добре. Тобто все готове, хороше. Хороше, готове. І я ж все ж надіюсь, що ми сьогодні туди повернемось. Дуже сильно надіюся. <laughs> Так, от, знаєте, до обіду. Я ще зараз ляжу, посплю, і потім пообідаю, і можна їхати. <laughs> Там, звичайно, буде видно. Ну, боліти так в мене і не перестає, періодично тяне, колить.
У нас сьогодні 11 липня. Ми гуляємо в лісопарку. Тут дуже гарно. І що, у нас зараз десь 4 години. Плюс-мінус я на час ходила до гінеколога на плановий огляд. І що там, 1,5 сантиметра відкриття. І мали сьогодні мене госпіталізувати. Але домовилися.
Друге.
<laughs> Що вдруге? Перше.
Ну, бо вчора хотіли.
А, вчора. Каже, що хочеш дати шанс? Кажу, звісно. Та вона до понеділка. Якщо до понеділка щось не буде, то вже з речами вранці. Але сказала сходити на СТВ і там вже подивитися. Якщо все добре, то типу до понеділка. Якщо ні, то вже. Була на СТВ хвилин 45, мабуть, сиділа там. І по серцебиттю все добре, там щось медсестра подивилася, щось там побігла до лікаря. Та, ну, там по УЗД лікар, типу, теж може трохи оцінювати. Сказала, типу, спостереження в динаміці написала. Сказала, обов'язково до свого лікаря підійти. Я підійшла до неї, і вона, типу, каже, що ти вже в пологах. Тебе вже, типу, там же ж СТВ вимірює серцебиття плоду і тонус матки, скорочення м'язів. Тому і там такі схваточки прям стабільненькі були. Єдине, що я кажу, по відчуттях, ну, прям зараз по відчуттях, то да, відчувається більше, ніж вчора, мабуть, і позавчора. Але, ну, живіт потягує вже давно так. Але вона каже, ну, на даний момент, як робила обстеження, то вже можна сказати, що родова діяльність вже почалася. Тому ми такі надіємось, що ми сьогодні на вечірню зміну, на нічну <laughs> будемо в пологовому. Надіюсь, ці перейми нікуди не пропадуть. Сказали нам в активному темпі гуляти. Ну, бо, в принципі, да, з 1,5 сантиметрами їхати в лікарню така собі історія.
А скільки має бути загальна кількість?
10.
10.
Це багато.
А це сантиметр був в понеділок, да?
<laughs> Да, понеділок вона мене.
Майже за тиждень пів сантиметра.
Активні. Тобто, чим болючіші перейми, тим більше відкриття.
Да?
Так що, якщо то я посміхаюся, значить там ще так до 5 точно.
Угу.
Якщо я вже не посміхаюся, там вже 7.
А скільки треба їхати?
<laughs> Ну, коли регулярні, треба буде засікати перейми. Або по відчуттях, типу, коли мені вже прям дуже боляче було, тоді можна їхати.
А це. Угу.
Сказали постаратись приїхати пораньше, так, щоб вже не на потуги. <laughs> Щоб, типу, в них був ще запас якийсь.
А, да, вони казали, що у них там і на цьому, як це, на кушетки.
Да.
Не встигали навіть донести.
Ну, це супер стрімкі пологи, так в реальному житті.
Короче. Ну, казали, що з третьої стрімкі пологи.
Ну, мабуть, якщо вони менше, ніж 4 кілограми, не сидять там до 41-го тижня.
Так що ми гуляємо. Ой, тут уже комарі.
Тут комарі, да, вони вже почали їсти.
Так що це? Я гуляємо в лісопарку. Дивіться, що у нас тут нам витяжку привезли. Еліку замовляли, в принципі, таку, як я вам показувала. Ось вона. Їхала до нас з Польщі. Замовляли на розетки. За доставкою кур'єрською. Що дуже зручно. Що, кота? Зараз уже 6:30, ми вже погуляли, десь 1,5 години в лісопарку гуляли. Багато находили. <laughs> Тільки в одну сторону щось 5 кілометрів пройшлось. Ну да, десь туди-назад. Ну, загалом, не знаю, багато погуляли. Перейми йдуть, такі, ну, терпиміші, але відчутні, не такі, як вчора були. <laughs> Тому в мене вже більше впевненості, що ми сьогодні туди поїдемо. Витяжку отримали, хоч її мали завтра привезти, до речі. Ну, добре, що сьогодні привезли. І я взагалі хотіла б сьогодні ще на квартиру поїхати, подивитися, на якому етапі зараз нас плитку кладуть. <laughs> Кажу Сергію, що давай так, щоб десь годин 8 поїхати, подивитись на квартиру, а потім можна в пологовий. Але, ну, не знаю, ну, в принципі, 1,5 години. Не знаю, все воно якось так повільненько трошки йде, повільно. Я думала, що буде набагато швидше з Женєю. Після відходження вод через години 3 вже було повне відкриття, бо ми приїхали в пологовий десь о 8 і о 11 було вже повне відкриття. Десь, ну так, ну, загалом там темпи такі наростали ще навіть до того, як мені капельницю поставили з окситоцином. А капельницю мені Жені ставили, тому що він не рухався в пологових шляхах. Тобто відкриття було повне, але він ніяк не двигався. Бо він великий був. <laughs> В принципі, це, ну, і цей теж має бути великий, але будемо бачити. Ніби як живіт трішки менше, ніж був у Женю. Ну, загалом, буде видно після пологів. Але загалом, ну, по відчуттях, так, знаєте, по рівномірно наростаючи. А то я не читалася в групі цих вагітних про швидкі пологи, особливо треті. Але не знаю, мабуть, з великоваговими дітьми швидкі пологи — це не саме краще, що може з тобою статися. А там може все зіпсуватися. Так, ладно. Проляжу, мені трошки, коли я лягаю, трішки легше стає. Коли починаю ходити, прям важко. Але якщо ходжу і важко, значить воно краще все рухається. Що треба ходити. Підбільшую кота. Я йому, до речі, повистригала трішки лапи, бачите, вони вже в нього не лохматі. В тебе вже не лохматі лапи. Ти це знаєш?
Так, у нас 12 число. Півдруга ночі. Півдруга? Ні, пів першу.
Пів першу.
Пів першу. У мене десь кожних 5 хвилин перейма. На дворі об'явили тривогу. Прекрасно. Комендантська година, прекрасний час їхати в пологовий. Думаю, треба їхати, бо 5 хвилин, в принципі, це ще так. Ну, з 5 вже можна їхати, але вдруг відійдуть води, то потім може все дуже швидко почати розвиватися. Так що, думаю, нас зараз точно вже не розвернуть. Ні, ну мені і казали, якщо я поїду, то вже точно там оставатися. Ну, я думаю, точно вже родова діяльність іде. Ми вже на місці. Нам цього разу не так пощастило, відвели нас на третій поверх. Але місце для малюка вже ось готове, пеленко. Тут далі ваги йдуть. Тут записували серцебиття і тонус матки. В общем, цього разу ми в цим... А як це називається? А, в цього спина болить. Бісить мене ходить.
Прихватило, що просто
Я таки хочу зробити епідуралку, щоб я не страждала, а він страждав.
Оксана мені вже укол дала. Не боліше не по
Відео не про тебе.
Просто еле хожу.
Де стіночка є. Да. Так що ми в цих. Пологова така сама, як з Настю, коли народжувала.
Це вона ж.
Ну, Сережа каже, що вона, мені здається, що ні.
Це вона ж.
Ну.
Я пам'ятаю, що це вона.
Загалом я поки що дуже налаштована на знеболення. <laughs> Бо щось не дуже є бажання відчувати ці всі страждання. Нас положили в старі відділення, які знаходяться на третьому поверсі. Хто з Вінниці, той в курсі. Бо на першому поверсі там все як в приватних клініках, але наразі там живе гінекологічне відділення. Коли ми прибули, мене подивилися і сказали, що 2 сантиметри всього-навсього. Взяли виділення, побачили, що там протікають, є підтікання вод. Тому коли мені пробили міхур, почалася веселуха. Я вже з епідуральною анестезією вирішила спробувати. І це прекрасно. Була вже одна схватка і така, її ледве-ледве було відчутно. Файно, файно.
Такий катетер є. Це колба щастя називається. <laughs> Да, так що будемо потім вам розказувати. У мене тут супер технологічне крісло. Ой, не крісло, а ця лежанка. Тут ось, бачите, є кнопочки, вони навіть працюють. Тобто прям можна опуститись. Тут десь, мабуть, і телевізор і музика. Даже звук регулювати, а тут, мабуть, музика мала бути. А сюди ногами впиратися, як оказується. Ну, в общем, воно таке.
Ні, там просто надо, що є ці чіпляються сюди.
А, ще чіпляється щось, да? Може, щось буде серйозніше.
Угу. Типа для ног, походу.
Угу. А мені амніотомію робили, то я сюди впиралась ногами. Що по відчуттях? Ноги заніміли таке геть. Ледве відчуваю дотики. А живіт то взагалі прекрасний. Кайф, кажу. І ще мені капельницю поставили, бо тиск впав. Вже прокапали. Вже супер. Поки що мені все дуже подобається. Вже 3, 3:30, плюс-мінус десь. Це ми тут, якщо ми сюди приїхали в час, 2,5 години ми тут вже.
Угу.
Сергій дивиться Наруто.
Стараюсь, но не получается.
Старається, починає нервуватися. <laughs> Ми ставимо ставки на вагу дитини. Прекрасні пологи, я маю можливість ставити ставки. Сергій каже 3750, я кажу 4. Ну там плюс-мінус. Ще зріст можна.
Що?
Ну, з ростом там.
Я вообще не просто. Я їх з вагою, блядь, і.
Даже не пам'ятаю, скільки Настя народилась. 54, а вже не пам'ятаю, 56, щось таке. <clears throat> З вагою, да, з вагою цікавіше. Подивимось. Каже Сережа, що буде, якщо я виграю. 3580. На цьому кадрі вже буду завершувати влог з пологів. І буду дивитись, матиму сили, зніму ще влоги з перебування тут, покажу, чим тут годують, що робимо. І більш детально вже про самі пологи буде окреме відео для тих, кому це цікаво. Я думаю, що хлопцям, чоловікам це може бути цікаво.
Тому загалом все добре. Малюк спить, Сергій поїхав взяти їсти. Чекаю його і потім ще там треба процедури поробити. Спати хочемо обоє, просто капець. Ой, ладно, всім дякую за привітання. Впевнена, їх буде дуже багато. Я постараюсь відповідати, ну, як мінімум сердечки ставити. І всім до наступних відео. Попереду багато мамського контенту.